Волонтер Михайло Пуришев облаштовує укриття для людей, які залишаються жити на лінії розмежування. У так званих пунктах незламності є вода та електрика. Люди можуть поїсти, випити чаю, подивитися телевізор та зарядити телефони. Михайло від початку повномасштабного вторгнення евакуював людей з Маріуполя. Згодом зібрав команду однодумців та продовжує волонтерити на Донеччині.
23 лютого я купую собі машину. От. В мене немає ніякої інформації, що буде війна. От. Я купую собі машину і їду в Маріуполь, от, по роботі, тому що в мене там був нічний клуб. От. Їхав просто в Маріуполь по роботі і навіть не думав, що буде війна. А вже вночі мені сказали, що почалася війна. Я в місто приїхав, забрав брата з родиною, вивіз, а 8 березня я повернувся за людьми. От. Він тоді був в оточенні, і тоді така була, всі чекали ці зелені коридори. От. А я останній раз переговорив зі співробітниками, вони мені сказали, що Михайло Андрійович, не переживайте, у нас люди нагодовані, приходять, ми всіх пускаємо. І так вийшло, що з мого клубу зробили бомбосховище. І я вже їхав за своїми людьми в Маріуполь. Я не думав, що я продовжу саме це волонтерство, і це переросте в таке, що така команда сильна, і дуже багато волонтерів долучаються, їздять і роблять пункти незламності по всій лінії фронту. Я тоді вперше побачив росіян. От. Блокпост, це навіть не блокпост, це просто люди в посадках, і ти їхав, і вони тебе зупинили. Дуже багато зброї було, техніки. От. Це міни на дорогах. Це зараз я розумію, що там міна, не так легко їх взорвати на самом деле. А тоді ти їдеш і думаєш, там магнітний якийсь, ти ще надивився всякої фантастики. Це все в голові і все перекрутилось. От. І це страх. Це перше знайомство з війною такою. Перевіряли телефони. Я коли на шосту поїздку виїхав, я тоді зробив відео, запис, мене дуже багато волонтерів дивилось на той час. І я сказав, що в місто їхати не можна. Чому? Тому що вони не хочуть пускати туди гуманітарку з України. От. Це таке, знаєте, якось з освободителями і українська гуманітарка з ними ніяк не співпадала. І вони просто-напросто заборонили в'їзд. <clears throat> А потім там один волонтер, <clears throat> дуже відомий, я не буду казати, але він опублікував, що він доставив груз на Азовсталь.
От. І ми тоді зв'язали з ним і попросили його видалити, щоб він не писав волонтери. От. Після цього там близько 30 волонтерів поїхало на підвал. Тоді дуже багато волонтерів потрапило у полон. Та перший раз, коли я один їздив, це така, знаєте, поїздка з'їздити, забрати співробітників і повернутися. А друга поїздка вже кум додався, Паша. От, поїхав зі мною. А на третю поїздку вже стояла колона з автобусом, от, футбольної команди з очередью в 40 минут на тому блокпості, де нікого не було раніше. От, настільки це переросло і настільки люди поїхали. Хтось за своїми рідними поїхав, хтось волонтер поїхав. От. Ну, їхали просто, заїжджали, забирали, виїжджали. І це була такий місяць. От. Дуже важкий місяць. Тому що в мене ще й бус розбило. От. І треба було відремонтувати, знову поїхати. І вже на шосту поїздку я вже записав відео, що я більше не поїду. А сьома поїздка це була вже на Азовсталь. От сьома поїздка це я їхав саме на Азовсталь за дітьми. Це була така поїздка, що дітей я забрав з інших міст, але забрав. Але я і побачив дуже багато дітей в Нікольському. Там больниця, і в ній було дуже багато дітей з Маріуполя, сірих. Ну, тобто без батьків. Ну, от. І так вийшло, що саме там вигрузили бус. От. І я пішов подивитись, де вигрузили і для кого. І там я побачив цих дітей. От. Це дуже багато дітей було. От. Діти без батьків, у кого загинули. Ну, це треба було побачити. От. І коли я вже виїхав, я з дітьми дітей забрав, але небагато. Там по дорозі забрав з одного села, забрав дітей, з іншого там. Тобто по дорозі забрав дітей. Вот. Но суть в тому, що я не думав, що їх стільки. Ну, їх дуже багато. Велика больниця, в якій палати і скрізь діти. Скільки в той там червоний бус влазило, стільки і їхали. Ну, тобто, я ніколи не рахував їх. Перша поїздка сама була забита.
На першу поїздку люди чіплялись просто за бус. Перша поїздка, в мене не було лобового, дверей бокових, просто шторка висіла. Тоді холодно було. От. І люди набивались просто. Спочатку була тут, по Київській області. Я дав кліч, що ми їздимо по селах, які постраждали. От. І ми їздили, просто свята устраювали, ярмарки для дітей. І це потім деокупація, міста, Куп'янськ, Ізюм, Балаклія. Ну, то есть, і ми поїхали, поїхали, поїхали. Но коли ти приїхав в Бахмут, і ти розумієш, що ти віддаєш пакунки, і все. От. Ну, то есть, немає ні можливості подзвонити, немає нічого. От. Просто віддаєш, це, знаєте, такі, як холодні дзвонки. Просто людині віддав там, от, і поїхав. А в неї дуже багато питань до тебе. От. І ми тоді вперше вирішили зробити пункт в Бахмуті. Пункт. От. Ми зробили перший пункт, на який люди приходили, кава, чай, от, інтернет, телебачення, тому що у людей не було. Так, ну це до Нового року я ще тоді їздив на Забахмутку. Це тобто за річкою Бахмут. От, ще туди ми їздили. От. І тоді в перший раз побудували цей пункт. От. І ми побачили, наскільки це зберігає час і волонтерам життя, що люди туди всі приходять на евакуацію, поранені, звідти забирають евакуацію, люди вже знають, де може допомога бути. Можна просто прийти, подивитись телебачення, відпочити. Це таке місце, де вони просто трошки відпочинуть від цих вибухів і всього іншого. Ми жили в Бахмуті. І ми бачили те, що не вистачає. І те, що не вистачає, ми старалися зробити. От. Тобто тепло, чай, кава, ті термоси, термопоти, інтернет і все інше. Це, от. Но самий такий важкий момент був такого прориву, да, для пункту, це третій пункт. Там, де ми пробурили свердловину. От. Тобто у нас не було бурільщиків або ті, хто знають, як бурити. От. YouTube, як бурити, і погнали. Ось так ми бурили, тому що ніхто не хотів їхати в Бахмут бурити. От. А вода, там з калюж набирали воду, топили сніг, не було. Тобто, і коли ми пробурили воду, ми зробили навіть душові кабінки, пральні машинки встановили раніше, ніж пробурили воду.
От. І коли ми вже це зробили все, і вода, і душові кабінки, і пральні машинки, все працювало. Ще й перукаря знайшли місцевого, який все це робив. От. Все запрацювало, і ми тоді побачили, наскільки це ефективно, наскільки це треба людям. От. І наскільки вони були вдячні. Після Бахмуту поїхали в Оріхов. Пункт побудували там. І тоді ми в Бахмут заїхали, ми зробили баню, щоб можна було баню. І якраз провідати людей, тому що треба людям приїжджати. Вони дуже емоційно прив'язані до тебе. Вони всі чекають, коли ти приїдеш, от, і плачуть, обіймають. От, це такий зв'язок з людьми. І ми робимо так, що ми приїжджаємо на пункти після того, як побудували. І це так, ми приїхали, побудували баню і в цей час спілкувалися з людьми. Але коли це було, не знаю. Но для мене саме такий яркий день Бахмута — це був Новий рік. Ми в Новий рік на всіх трьох пунктах накрили святковий стіл, фрукти, торти київські привезли, там, ну, дуже багато. От. Ялинки поставили, от. Включили телебачення. От. І тоді на пунктах святкували день, ну, Новий рік. Ми приїжджаємо на місце, я вже бачу, що ми будемо робити. І я такий як бригадір, да, можна сказати. От, тому що в мене був інфаркт. От. Це вже другий інфаркт. В Вугледарі в мене стався інфаркт. От, і мене вивезли в лікарню, зробили операцію. От, і після цього я ж повернувся в Вугледар. У мене більше організаційні такі моменти, те, що я повинен робити, ніж фізично. От. І вони всі так, як команда, слухають те, що потрібно, роблять. Те, що навіть я не кажу, вони самі доробляють. Кузнечик, він більше такий творча людина. От. Дівчата там розмальовують щось, от, готують їсти, прибирають. От. Валера – це такий механік епіцентр, да, в нього є все. Тобто це як магазин на колесах, ну, є просто все. От. І у кожного такі, знаєте, є скіли, да, які потрібні для виживання. От. І ця команда, вона не формувалася там, саме шукали когось. Вона сама формувалася, і кожен обирав тим, що буде займатися. Кузнечик, він декоратор. А там він і бурильщик, і водопроводи делает, і все, ну, як він каже, любе голубе. Вот. То есть, так що кожен змінив професію там.
Він старається бути корисним. Дівчата там з Волині, от, там, теж долучилися через Інстаграм. Вона працювала там за кордоном, от, а інша там Міра, вона адміністратором в каком-то кафе. А зараз вони їздять. От. <laughs> Хтось звільнився і їздять, і допомагають. Саме довго я з Валерою. От. От. Ну ще, наприклад, якщо брати всю команду, то це, наприклад, Баба Огонь, да, Крістіна. От. Ну, я так, от. З нею я знайомий ще з проведення по області. Да? І так з багатьма ми знайомі, з якими їздимо, які тут допомагають збирати допомогу. Тобто, ну, команда дуже велика. От. Просто не всіх можна побачити. От. Але такий костяк, який їздить там в прифронтові міста, то це там, їх там 10 людей основних. От. А є ті, хто долучаються. А так основних це, ну, з десяток людей. В першу чергу це місце, де люди зможуть бути вільний доступ до інформації, да, до медицини і води. От. Но в першу чергу до інформації. Ми дуже сильно програємо інформаційну війну в цих містах. От що будуть лунати на російському радіо, в тому же самому Бахмуті, і в Вугледарі, і в Авдіївці, то люди будуть сприймати, тому що іншої інформації в них немає. От. І вони будуть приймати. І цю інформацію вони будуть, навіть якщо один підвал буде слухати, він буде розносити по всім іншим. Оце реалія. Зараз там працює пункт. Останній раз ми приїхали, 4 дні тому ми приїхали звідти. Кажеться, 4 дні тому. Ми приїхали, от, в пункті все працює. От, генератор працює, вода є. От, пункт повноцінно, пральні машини, сушильні машини, душ люди приймають, от, слухають там телебачення, єдині новини працюють. Тобто повноцінний працює пункт. Гуманітарну допомогу туди привозять, люди приходять, получають. Тобто це місце вже повністю готове для того, щоб люди трошки відпочили там від війни. Ми такі волонтери, які стараються щось зробити і щоб інші волонтери продовжили це робити. На самом деле на пункти дуже багато треба і грошей зібрати, щоб його зробити. Ну, це дорогостояще. От. Пункт може обійтись там 400-700 тисяч. От, обійтись один пункт. Це, слава Богу, що нам араби, Арабські Емірати Виділив фонд генератор. А так би там і мільйон би обходив. Команда незламних, люди донатять, а ми за ці гроші можемо купити там обладнання, докупити. Ось ззаді там стоїть буровая, це буровая гідравлічна, це ми можемо більше уходити в землю, більше добурюватися і ну, краща вода буде. Це все донати. Людей, донати людей, вони донатять, і за що цього ми можемо це робити. Але зараз ми переходимо в то русло, як ми не можемо, я не можу стільки пунктів содержати, да, щоб вони далі працювали. Паливо, ну, повністю обезпечити пункт, це теж не дешево обходиться. І вже ми задумуємося, щоб трошки зупинитись з будуванням пунктів, тому що в нас немає 750 літрів обходиться один пункт на місяць десь, 500-750 літрів на місяць, щоб забезпечити електрикою, щоб пункт працював. Ну, не напасешся. Я думаю, більше всього закінчення війни. Це, мабуть, всі цього чекають. От. А так, щоб із потреб, ну, волонтери привозять і медицину, і гігієну, і їжу, і воду. Все привозять. От. Ну, Вугледар – це місто, яке таке, ну, мало волонтерів туди їздило. Дуже мало. Тому що в СМІ дуже мало інформації було. В Авдіївку взяти. От, поки не побудували пункт, дуже мало за Авдіївку казали. Побудували, почали СМІ їздити, волонтери почали їздити. І так, отак от воно. Тобто, в будь-якому случае, це все інформаційне. Вот. Без поширення, без розголосу нічого не працює. І пункти не побудуєш без розголосу. От поки ти про це не скажеш. От ти скажеш, ми побудували, приїжджайте, волонтери. І мені волонтери пишуть: Михайло, ми вже бачили, ми скоро виїжджаємо. Тобто вже фідбек є, що волонтери туди виїжджають. А у нас є такий волонтер-домовенок, він теж долучається, такий позивний в нього. То ми поїхали, а він на наступний день приїхав. І люди, ми в шоці, ви приїхали до нас, а ми думали, все, Михайло поїхав, і все, ніхто не буде приїжджати. Ну, тобто люди думали, побудували і все, за них забули. Тому що до них ніхто не їздить. А їздять ті, хто хоче заробити. От. А тут волонтери привозять, безкоштовно роздають хліб, воду, гігієну. І це, ну, таке для них непонятно. Адміністрація возить, привозить і пакунки, військова адміністрація, поліція. Але цього, ну, дуже мало, і поліція не може постійно їздити. От. А волонтери зараз тільки починають туди їздити. От, отак от масово. Чоловік 300, я думаю, в Вугледарі є. Вугледаровський пункт достатньо обслужити і більше, ніж в Вугледарі є.
От. Просто дуже важко людям вийти на вулицю. Інколи люди не виходять, і вже півтора року не виходять на вулицю. Сидять у підвалі, як миші, і не виходять. Бояться. Ну, це страшно. Пункти – це не тільки боротьба за шлунок людей, це боротьба за серця. Ми приїжджаємо, нас ненавидять там. Ми приїхали, наприклад, в Вугледар, нам кажуть, не треба, їдьте отсюда, їдьте отсюда, не треба нам нічого. Ми уїжджали, вони плакали. Оце боротьба за серця. Якщо по російському радіо кажуть, що Україна покинула і ви не нужны Україні, от, і по факту ніхто їми не займається і не допомагає, то тоді, виходить, буде Росія права. От. А коли приїжджають волонтери, роблять пункт і допомагають, і вони це бачать, то тоді це неправда. От тут іде боротьба. Ми, помимо того, що ми привозимо туди допомогу, ми даємо людям доступ до інформації. Вони знають, що коїться. Ми, коли на початку приїжджали в міста, нам казали, там Україна ще є? Вот, или її вже поділила Європа і Америка. Я говорю, за що ви кажете? В них немає інформації. Те, що доходить до підвалу, з радіо, те вони розносять. От. І якщо ми за них не боремось, от, а колись президент сказав, що Україна – це не тільки земля, це люди. От. Так ми боремось за людей. А якщо ми змінимо цю думку і покажемо іншу сторону, що це не так, що Україна вас не покинула, що ми з вами, що ми приїжджаємо, ризикуємо, з вами живемо. Ми так же само місяць з вами пробули у підвалі і так же само переживали за своє життя. То вони тоді довіряють. І вони готові з тобою розмовляти, не розговарювати, а розмовляти. Вони кажуть тобі не добре утро, а добрий ранок. От щоб не було такого, щоб хтось сказав, та ні, все, одно говно сюди привезли. Ні, ми привезли найкраще. От. Ви збережіть це найкраще і зробіть так, щоб пункт був кращим. І вони роблять. Вони з кожним разом ти приїжджаєш на пункт, а вони щось додають. Хтось квіти приніс з дому, от, і ходить, поливає їх там. Хтось сидить, літературу читає, от, хтось телебачення дивиться, хтось дзвонить своїй внучці привітати її з першим днем у школі. От. А хтось раніше не зміг поговорити зі своїми рідними, тому що Глухонімий, він не може, тільки жестами. І він в Авдіївці сидів, і вона сиділа і показувала жестами. І вона посміхалася. От. Хто це зробив? Це зробила Україна для українців. А якщо ми вважаємо, що там немає українців, а за що ми тоді боремося? Ми боремось за них, а так, виходить, ми повинні їх залишити? Ні. У мене думка інша. Я не вважаю там ждунами. Ждут. Всі ждут закінчення війни. Оце так.